Добрий день. Сьогодні російський суд оголосив вирок сімдесятидворічному американцеві Стивену Хаббарду із Мічигану. Йому оголошено шість років і десять місяців ув'язнення. Причому російська сторона подає це як акт гуманізму, тому що стаття, за якою його засуджено, передбачає до п'ятнадцяти років ув'язнення, а йому дали неповних сім. Що ж сталося? Стівен Хаббард – це американець, який з дві тисячі чотирнадцятого року проживає в місті Ізюм Харківської області, Україна. Під час повномасштабного вторгнення російських військ місто Ізюм в квітні двадцять другого року було захоплено російськими військами, і вони там знайшли американця. Само собою, його було затримано і було ухвалено рішення вважати його найманцем. І ось весь цей час, тобто з квітня двадцять другого року і до сьогодні, з нього вибивали визнання, що він є найманцем. Ну, ми знаємо, як працює російське слідство, і з нього таке визнання врешті-решт вибили. І тому на суді він, як під час сталінських всіх судів, він себе оговорював, казав, що він найманець, що він був в складі загону найманців, вони отримували по тисячу доларів на місяць і воювали проти російської армії. Абсурдності ситуації і цього суду придає ще те, що він мало того, що старий дід, сімдесятидворічний дід, придає абсурдності ще те, що не так давно інформаційна агенція Reuters зв'язувалася з його родичами, зокрема з його сестрою Патріцією і іншими родичами, які сказали, що взагалі-то Стівен дотримувався проросійських поглядів, і дійсно він навряд чи міг би брати участь в бойових діях саме через свій вік. Але Росії дуже потрібно розкручувати тему найманства. Вони на цьому будують свою пропаганду. Я так думаю, що після того, як Стівена вдасться звільнити, а його рано чи пізно звільнять, у нього вже не буде отих проросійських поглядів після того, як він познайомиться з Росією, з російською дійсністю, як то кажуть, всередині, із середини. І <laughs> тоді у нього буде зовсім інший погляд на те, що відбувається. На все добре.